Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава. Сьогодні у нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк», де ми зобов'язані вам доповідати про всі ці дослідження, розслідування, що ми ведемо. І ви повинні володіти тою інформацією, яка дійсно сьогодні панує в цій громаді. Сьогодні відбулося слухання справи по закриттю каналізаційних розкрадання очисних споруд. Ви знаєте, це один жах, що тут що відбувалося. По-перше, по-перше, ніхто нічого в справі не має. В справі немає взагалі нічого. Ви розумієте чи ні? Немає. В справі ми говоримо, де балансова, балансова вартість майна, яка передана у дві тисячі шістнадцятому році до Балтської міської ради. В справі немає. Далі. Основні засоби, якщо взяті на облік, теж немає. Це так слідство вело досудове розслідування сім років. Ви собі уявляєте? Сім років оце писалося галімутьо. Справки, переписки, хто кому, чи хто хворів. Хто хворів, це треба в онкобольницю поїхати, зробити офіційний запит по жителям Балтської О Т Г, особливо Балта, Бензарі, Андріяшевка, Переліта, Гольма, Віти. Це буде туди зроблено, запит до онко. І ми тоді покажемо, Михайло Дмитрович, хто, що і за чим стоїть. І чого ви тут були призначені на цю посаду. Вже більше терпіти цього нахабства такого неможливо. Прем'єр-міністр дає команду. Справа знаходиться в суду, скарга. В той же час ми проводимо додаткове розслідування, даємо е, гарячу лінію прем'єр-міністра, даємо е, повідомлення, прем'єр-міністр надсилає голові Одеської державної адміністрації Кіперу розглянути е, перший заступник, так як це крадіжку ми говоримо, крадіжку, розкрадання очисних споруд. Вони відправляються до Головного управління Національної поліції в Одеській області, відправляють запит, щоб поліція провела розслідування. Я це сьогодні в суд надав. Кажу, про що? Якщо його сидить слідчий, це ні про що він говорить. Там должна бути бумажка. Передані матеріальні средства на баланс, е, балансову вартість. Скільки там? шість мільйонів. Покажіть на сьогоднішній день цю баланс, що туди входить. Піднімаємо дві тисячі третій рік. Да, є. Головний корпус, таке, таке. Покажіть на сьогодні, де це, оце все передано до Балтської міської ради. А його нема.
Його немає в суді. Я задаю сьогодні Гончаруку питання. Дайте мені, покажіть мені, от суда, суддя, суддя вже йому матеріали передав. По- Відповідайте, де балансова вартість? Ноль, немає. Ну немає. Далі. Основні засоби. Це взято на облік, книгу основних засобів, покажіть. Що ви його витребували, що дійсно воно було то-то, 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 ну, при- взято на облік. Ноль, нічого немає. Це сім років ви можете уявити собі, що відбувається у цьому слідству. Хто кого тут контролює, за що тут контролюється. Це один жах. Один жах, ви розумієте чи ні? Складається враження, це поліція сьогодні працює не на державу, а на Табакова і на Жука. Табаков – це начальник Балтського відділення поліції, який мзду бере і дає вказівки, як це правильно цю всю муру тут закрутити. Я до судді говорю, ви собі уяв- у- уявляєте, уявіть. Слідство ніде не упам'ятає. шістнадцятий рік, екологія. От вона говорить, будь ласка, Михайло Сергійович, зробіть, я роблю перер- перерву на десять хвилин. Мені оцього бумага, прем'єр-міністр, де ви ро- робили перевірку. Мене ця бумажка і цікавить, мене оце обладміністрація, що вона звернулася до поліції, і мене це Балтська відділ поліції, де дає, що працюють до санітарних вимог переробки. Я кажу, ви собі показую фотографії, чотири штуки, а там все зрівняно з землею. Брешуть, прем'єр-міністру брешуть, Кабінету міністру брешуть. Хто? Табаков. Чого він брешить? Тому що була зацікавленість. В зацікавленості в баблі. Пан Табаков, ви должны, з вас треба шкуру зняти без наркоза, пан Табаков. І той, хто писав цю виконавець цієї справи. Сьогодні я по вас подав скаргу, офіційно зареєстрував, де ви порушили, перевищили свої службові повноваження. Це раз. Ви порушили закон про національну по- про поліцію. Це два. Ви зловживали службовим становищем. Три. Ви приховали крадіжку державного майна. Чотири. І ви вступили в зговір п'ять. Ну, ви, ви будете вибирати там, яка вам стаття буде підходити. Я. Це я ж ва- вам не можу говорити і доказувати, що воно отак. Ви розуміли, що ви брешете прем'єр-міністру України. Ви брешете. Сьогодні мене це, якщо бачить Кіпер, якщо мене бачать екол- екологи, то треба повертатися лицем до виконання своїх службових обов'язків. Приїздити вже до Балти офіційно. Там була знов Балінський викинув, де роздірібанені гроші державної адміністрації.
Ну, ви знаєте, складається враження, що війна, але тут розставлено все по своїх позиціях. І ми повертаємося назад, споминаємо приїзд комісії, де її очолила Лобода, це перший заступник, де вона ушла. Пані Лобода, я вам хочу, хочу зробити привітання, що після Нового року ми на вас е, подамо е, заяву про перевищення своїх службових повноважень, перевищення, де ви е, використали свою владу, ви приховали розкрадання державного майна в особливо великих розмірах, де є велика загроза життю людей. Ви готовтеся, я вам даю слово, пані Лобода. Це не, це не погроза, це ми вам зробимо так, як щас це все відповідає. Тому що нас сьогодні супровод веде, е, це канадська юридична фірма. Я вже буду двадцять четвертого вам показувати е, акредитацію, яку нам вони надали, лист акредитаційний, де ми будемо прикріпляти. Ми заповнюємо, відправляємо їм, вони обробляють, ми сюди і подаємо тут уже з додатками всі. Ви розумієте, досить уже займатися чорними справами. Пора уже цю банду садити на нари. Нікуди е, ми, е, наша громадська організація не втручається. Це випадок, не випадок, коли люди телефонують, ми виїздимо і дивимося роботу виконання своїх службових повноважень. Це контроль за законністю виконання законності поліції, прокуратури, виконавчої гілки влади. Ось сьогодні це ми за ними ведемо контроль. Чому я, коли зателефонували, я сказав, спитав Войтенка, це було дві години ночі, з п'ятниці на суботу. Хто там є? На? Там є начальники, весь райвідділ. Коли я приїхав, весь райвідділ відщез, як воздухом здуло. Здуло, знаєте, як компресором здуває, отак всі поздувало. Ну, і почалось підходи. Один починає говорити медик, другий медик починає говорити, третій медик говорити, де бізнес проводиться у моргу, де бізнес на державному майну, це бізнес, гроби, всі ці ритуальні, ці всі прибамбаси там, покривала чи як, я навіть не можу сказати, свічки, це у моргу, у державній установі відкрили бізнес. Пан Лазаренко, це я вам доповідаю. Завтра ви сюди направите комісію. Комісію встановити цей факт. Допитати людей, які там цими користувалися ритуальними послугами.
Ритуальними послугами хто? У мене вже два пояснювальних є, дві записки, що треба тільки там купляти. Ось так у нас пан Левандовський, який там в Білому домі там лайкає. Встроїлись, ви знаєте, дуже шикарно, шикарніше все, всі встроїлись. Друг на другу заробляють на державному майну, заробляють ліваки. Не сплачується, не сплачуючи податків до держави. Ви знаєте, стільки, то тільки приїхати, приїхати туди, і там побачиш весь цей цирк на колесах. А що головне? Головний доктор, чи як він там, генеральний директор Кацмаза, він не знає, що там бізнес проводиться. Пан Кацмаза. Ви не знаєте цього? Ну ми вам відкриємо очі. Ну і тоді, ви знаєте, коли це все відбулося, ця, тут ця подія, стільки новин посипалося, пишуть, пишуть. Ви знаєте, ми ніколи в цю писанину ми не влізаємо, не влізаємо, ми не миємо брудну посуду, ми не ложкомойки, я говорю, щоб де-то цей бруд переминати, цей, хто що сказав. Ми не миємо брудну посуду ложкомойками, ми не займаємося, не збираємо цю інформацію. Це я вам доповідаю. Я вам доповідаю тільки то, що виплила знов інформація. Нас цікавить інформація, інформація, де йдуть протиправні дії влади. То, що я вам сказав, контроль за виконавчою владою. Контроль на певну, на певну людину. Виписані документи, на певні, на певну людину виписані документи, які не відповідають дійсності. Я поки умалчую цей факт, я не озвучую. Нас зараз цікавить, хто виписував ті документи, яка стадія цих документів, яке захворювання цих документів. Дуже цікаво починає. Нас хто робить протиправні дії. Нас той клондайк там, що пили, морди били, нас то взагалі не цікавить. Нас цікавить більш, більш справи, чим займається влада. Я ж вам іще раз доповідаю. Виконавча влада. Ось де нас контроль. Який медик підписував діагноз. Він не бачив. Потім ми візьмемося за Одесу. Дуже багато. Бачите, от з п'ятниці на суботу. Тільки прийшлося приїхати на сорок хвилин, я знаю кучу, що там торгують у моргі, що там виписані документи. Я цього навіть не знав. Люди добрі, я. Посипалися Стільки на телефон цього. Но я сказав, я поки фамілії не озвучую. Ми будемо офіційні робити запити, офіційні запити, і потім будемо ці, з цими докторами прощатися. Прощатися будемо. Дуже інформації негативної, Михайло Дмитрович, де порушена законність. Прикро це озвучувати, але ми зобов'язані це робити, так як наша це наш статут і наша робота. Контроль за законністю. Ну що ж, і за справедливістю. А справедливість – це процедура, яку ніхто не має права зламати. Справедливість. Люди ждуть на справедливість, що закон буде справедливий для всіх. І що би хто там не писав на сторінку, не мішайте мене не до Лазаренка, не мішайте мене до Степчука, не мішайте мене до Рома, Ро, Ро- Рома, Ро, Романа Войтенка. Це люди, які йдуть собі своєю дорогою, а в нас своя дорога у громадської організації. У нас свій статут, у нас є члени організації, де ми раз в неділю збираємося, обговорюємо всі питання, вирішуємо, кому куди їхати і якими питаннями займатися. Я можу вам всім доповісти, що це остається так, як слідчі дії ми проводимо. <clears throat> Ми не можемо це озвучувати тепер, тому що ми бачимо, яка злочинність, коли по мені теж було е, стрільба, їм треба було знищити мене, тому що скоєний важкий конституційний злочин. Це захоплення влади і повалення конституційного ладу шляхом фальшувань і підставлення бюлетнів чистих. Ну що ж, поки на цій ноті, негативній ноті, я буду поки закінчувати інформування. Дуже багато буде інформації, це у нас на двадцять четверте. Буде багато інформації на двадцять четверте. Ми дождемося коротку ухвалу. Коротку ухвалу, тому що ми повинні її відправити до Канади. До Канади там зараз е, сидять, мудрують, не мудрують, а вивчають е, місцеві вибори, як тут фальшували злочинці і фамілії кожного. Дуже буде вам цікаво це все послухати. двадцять четвертого ми будемо вам звітувати про, так як суддя пішла в нарадчу кімнату по вісімсот шістдесят шостому провадженню, це розкрадання очисних споруд, де я вимагав, прошу скасувати постанову про винесену постанову слідчою Домінською двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять четвертого року <clears throat> в кримінальному провадженні, скасувати його, відправити на нове досудове розслідування з ціллю, з ціллю в- е, причетних посадових осіб до розкрадання очисних споруд і навмисного забруднення акваторії річки Кодима. Тут зараз еколог сюди підтягнеться до цієї свори, до цієї свори підтягнеться еколог, який їх все прикривав. Дуже починається цікава гра. Хто кого тут, чи поліція буде. Ну і сьогодні відносно працівників поліції, які набрехали відповідь, це Кабінету міністрів України, прем'єр-міністру Юлії Свириденко, яка дала вказівки, де я напряму звернувся до неї, е, фактично, що у Балтській О Т Г Подільського району Одеської області розкрадені очисні споруди, дає велика загрозу життю людей. Вона дає вказівки Одеській обласній адміністрації провести, провести перевірку доводів. Одеська обласна адміністрація відправляє в Головне управління Національної поліції в Одеській області провести перевірку та встановити факт. У нас е, це все приховало Подільський РУП, пер- перше відділення, відділення Подільського РУП, Балтське відділення номер один, де є начальником Табаков. Та Чиж пише, що все в порядку, все працює до норм забезпечення те- технічних і хімічних пе- переробок і нічого не зливається в річку Кодима. Все зливається в відстійники. Коротше, брехали як могли. Сьогодні по цьому випадку, так як вони, е, <clears throat> перше, перше, вони е, порушили, е, приховали злочин. Це розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Це стаття сто дев'яносто перша. Па- Табаков, слухай уважно. сто дев'яносто перша. Далі. Вони приховали забруднення навколишнього середовища нечистотами. Це два. Вони порушили закон про поліцію. Це три. Це три. Це вже таких, що і посадову інструкцію чотири, і присягу п'ять. Це вони по- порушили, порушили з метою, з метою приховування і стали співучасниками злочину розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. От і все. Тут не треба ходити. Подали сьогодні скаргу, я не хотів, я вже спустився, тому що вона в мене в машині знаходиться. Я говорю, Е, Через три доби ця скарга повинна буде розглянутися і внести відомості до Є Р Д Р відносно Табакова, керівника, і виконавця Чижа, де фактично вони, використовуючи своє службове становище з ціллю, з ціллю, а ви собі вкладете.
З ціллю. Тут папа маму так не цілює. Тут це ро- робилося <clears throat> заздалегідь, пан Табаков. Ви, е, вам не казалося і не ікалося, що ми йдемо по вашому сліду і вивчаємо кожний ваш стрибок в сторону. Ми вивчаємо. І що в цьому стрибку воно коїться. А тут одна злочинність тільки у ваших стрибках і більше нічого. На цій ноті, поки я закінчую сьогодні інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України! Слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. До зустрічі!